У Київському інституті Національної гвардії України готують командирів взводів. Виклики військового часу врахували. Генерал-майор Олександр Морозов каже, започаткував підготовку саме підрозділу оперативного призначення.
Підрозділ оперативного призначення, там вже і застосування артилерії, і Б П Л А, і засоби протиповітряної оборони, протитанкові засоби.
Тактична, вогнева та інженерна підготовка за окремими програмами збільшилась на тридцять п'ять відсотків, каже Олександр.
Відсотків дев'яносто – це практичні заняття. Мовно кажучи, заняття на полігонах, на стрільбищах, в полі.
Іван, курсант третього курсу, навчається на факультеті забезпечення державної безпеки. Каже, з нововведень тренувальні вправи на мультимедійних тренажерах, переносних зенітно-ракетних комплексах.
Тренажер «Фагот» – це протитанковий тренажер, тренажер «Стінгер» – це переносний зенітно-ракетний комплекс для враження повітряних цілей класу земля-повітря, а також зенітно-ракетний комплекс «Ігла».
Ось так навчають збивати Ка п'ятдесят два, ракету та винищувач.
Він включає вправу для стрілка. Курсанти відпрацьовують вправи на переносних зенітно-ракетних комплексах, що дає змогу поражати різноманітні повітряні цілі.
Підполковник Ілля Мисливий навчає курсантів воювати. Каже, матеріально-технічну базу підлаштовують під виклики сьогодення.
У майбутньому планується мультимедійний тир з різними видами стрілецької зброї.
Мультимедійні тренажери наразі перенесені у інші локації. Їх місцезнаходження не розголошується у цілях безпеки, каже Ілля Мисливий. Навесні минулого року внесли додаткові заняття, викладають офіцери з бойовим досвідом.
Ми запрошуємо і з задоволенням приймають участь офіцери, які вже мають бойовий досвід. Тобто ті, хто вже воюють.
Підполковник Володимир Волянський викладає на кафедрі вогневої та фізичної підготовки і спорту. Каже, аби стати курсантом цього силового вишу, потрібно здати біг на короткі та довгі дистанції та силове підтягування.
Цивільний повинен потягнутися одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять разів, пробіжати сто метрів за чотирнадцять нуль.
Далі курс молодого бійця.
Були такі переломні моменти в деяких курсантів, але так як ми були поділені на групи, хто вже був військовослужбовцем до того, ще як вступив на навчання, вони заздалегідь підтримували.
Тренуватися треба багато, каже курсант Станіслав Рудь.
Саме таке тяжче — це більш всього марш кидки, тому що воно оте потребує дуже великої сили, витривалості.
Анна Підгородецька, Валерій Ратушнюк, Богдан Заїка, Суспільне новини.